Добрий вечір, пане Зеленський, президент України. Пане президенте, от вчорашні ракети, які впали на Одесу у кількох сотнях метрів від вас і грецького прем'єра, вони падали на вас?
Добрий вечір, Бруно. По-перше, я дуже вдячний цієї можливості поспілкуватися з вами. І добрий вечір, Італія. Дуже дякую суспільству за підтримку українців. Що стосується вчорашньої ситуації, ми були з прем'єр-міністром Греції, у нього був офіційний візит в Одесу, ми були в порту. І так, в кількох сотень, 300-400, я так розумію, метрів був удар балістичної ракети. Ну, ракета дуже швидко прийшла, сирена, вона почала працювати, але дуже коротко, тому що удар, ми розуміємо, він не йшов з окупованого Криму. І тому дуже швидко, я думаю, не вдалося командам зреагувати. Я не знаю, по кому був цей удар. У будь-якому випадку це, якщо чесно, щось неймовірне, коли у нас прем'єр-міністр іншої держави, я вже не говорю про себе, а я говорю просто про якусь повагу до лідерів інших держав, просто до людей інших держав. І ви бачите, що від Росії, від Путіна її просто немає. Вдарити балістичною ракетою тоді, коли візит прем'єр-міністра Греції. І для мене, якщо чесно, це він був дуже здивований, але я ні, тому що ми розуміємо, що він не зупиняється і вбиває, і тероризує і цивільне суспільство, не тільки військових. Тому складно сказати, куди били російські терористичні війська. У будь-якому випадку це, ну, поза розуму, поза здорового глузду.
Чи можу я спитати, скільки разів Путін намагався вас вбити?
Кажуть, більше 10, але кажуть службовці, спецслужбовці, розвідка. Тому я, чесно кажучи, не рахую цю кількість. Мені здається, що в Україні всі наші люди, військові, які на фронті, вони ризикують щодня своїм життям. Цивільні, на яких от такі удари, як в Одесі були, цивільні, ви бачите, ризикують також в мирній Одесі своїм життям. І я президент своєї країни, тому я також ризикую і зрозуміло, чому я до цього відношусь. Я повинен бути в таких самих умовах, як і кожен українець.
Пане президенте, Україна героїчно стоїть понад 2 роки, але зараз немає жодної перспективи перемоги. Як ви думаєте, чи можлива перерва?
Я думаю, що перерва в війні – це для нас дуже серйозний виклик і велика проблема для України, для збереження її, для її майбутнього, і велика проблема замороженого конфлікту буде для всієї Європи. Ми мали такий досвід після окупації Криму і після окупації частини Донбасу. Це було схоже, напевно, на те, що зараз звучить в деяких медіа і від деяких лідерів. Вони говорять про те, що потрібна пауза, і це говорить про те, що це заморожений конфлікт. Інші говорять, що це називається ceasefire англійською мовою. Але ми це проходили. Ця пауза в війні – це не пауза в війні, це пауза для Путіна. А для нього потрібна пауза, і це факт, для того, щоб накопичити сили. Ми бачимо у них великий дефіцит в ракетах, вони їх пробують купити в Ірані і вже взяли у Північній Кореї. У них є дефіцит з артилерійськими снарядами, і вони їх беруть в Північній Кореї, так само дрони виготовляють і купують також в Ірані. Тобто ця пауза їм потрібна через те, що у них є брак з людьми, які є досвідчені військові, вони їх втратили на нашій території, вони загинули, ці люди. І зараз ми бачимо по тому контингенту, який приходить до нас, на нашу землю і воює з нами, ми бачимо, що це люди, навіть ті, що потрапляють в полон, я вам скажу, ми бачимо, що є люди, які навіть були не підготовлені місяць. Тобто розуміємо, що у них бракує людей, офіцерів і звичайних військових, які пройшли відповідний термін тренування. Тобто ця пауза буде на руку Путіну, буде, ми вважаємо, буде те саме, що було після 2014 року, коли заморожений конфлікт їм дав можливості наростити зброю, накопичувати сили, а потім вторгнутись в Україну. Він може зробити те саме, тому що гарантії, як ви пам'ятаєте, які були в нормандському форматі, а також були на рівні Мінського процесу, всі ці гарантії ніхто не несе і ніхто не несе відповідальність за виконання Росією тих чи інших слів, яка вона дає. Ну, принаймні, поки Путін президент.
Отже, Путін хотів би залишити за собою всі території, які він забрав після 24 лютого. Ви, звичайно, не погоджуєтесь з цим. Як би ви могли домовитись, віддати йому тільки Крим і Донбас, запропонувати це?
Я просто не вважаю, що його ціль – це якісь території. Те, що ми бачимо їх дії, ті удари по цивільним об'єктам, залякування ракетами цивільного населення України, їх в медіа публічні висловлювання оточення Путіна і різних кіл навколо нього, представники їх розвідки, представники їх війська, а також їм самим, всі ці меседжі говорять про те, що вони кажуть, що вони завдання не виконали, і вони будуть продовжувати місію. Далі вони виправдовують, ви бачите, Гітлера, наводять приклади з Польщею, що вона дратувала Гітлера, тому він напав, наводячи таку паралель, начебто України і Росії. І всі ці меседжі, вони говорять про те, що його ціль не окремі території, його ціль – вся Україна. Тому Україні поки що ніхто, окрім сил України і союзницького партнерства, окрім цього, ніхто нічого не гарантує. І ми впевнені, що Путін не зацікавлений просто якоюсь територією, містом, селом або Кримом, або Донбасом. Він зацікавлений в зруйнуванні повністю України, доєднання всіх цих земель незалежної України до Росії. І він такі речі робить або силою, зброєю, або політично. Те, що він зробив в Білорусі, це без жертв і без крові, це поки що. Тобто вони союзницькі влади, де він повністю керує і силовим блоком в території Білорусі, і військами на території Білорусі. Доказом цього є і напад в першу ж ніч, коли було повномасштабне вторгнення Росії. Цей напад був з території Білорусі, удари ракетами, війська тощо. Тобто це дипломатична окупація незалежної країни і втрата суверенітету Білорусі. В Україні він хоче, він дипломатично або політично він не зміг це зробити.
В парламенті була його партія друга за розміром, і він повністю впливав на це і шукав можливості впливати на парламент всередині України. І йому це не вдалося. І після того, як провалився його план політичний, провалився його план парламентський, і він почав окупацію військову. Тому плану щодо Криму або Донбасу у нього ніякого немає. Це просто риторика. У нього план позбавити Україну незалежності.
Джорджа Мелоні приїжджала до Києва для того, щоб разом з вами відкрити засідання Великої Сімки. Чому ви не вповні задоволені західною допомогою?
Ну, перш за все, я дякую Джорджі. У нас дуже сильні відносини, і вони і людські дуже теплі, і вони економічно сильні між нашими державами, і стійкі відносини щодо підтримки України в гуманітарному напрямку, напрямку нашого майбутнього в Євросоюзі. Я задоволений нашими відносинами, дуже вдячний, що суспільство підтримує, суспільство Італії підтримує Джорджію. Ви повинні знати, українське суспільство її дуже підтримує. А Джорджія, вона не сама, як і Італія, вона не сама. Не може одна країна допомогти або підтримати Україну на такому рівні, щоб це був дійсний захист від російської агресії. Ми маємо справи з терористичною країною, з керівництвом такої держави, яка, ну, бачите, все ж таки 150 мільйонів – це велика держава за територією і за кількості людей. І тому, допомагаючи нам, одна держава не зможе. Джорджія, Еммануель Макрон, Ріші Сунак і інші, Метте, і канцлер Шольц, і Сполучені Штати Америки, президент Байден. Допомога цих країн, допомога Сімки, допомога інших країн, балтійських тощо, наших друзів, це дуже потрібно. То потрібно для того, щоб відстояти міжнародне право, повагу до людей і права просто людей, права людей на їх життя, на їх вибір життя, на їх свободу, на їх політичний вибір, на вибір, в якій державі їм жити, куди рухатись і йти в Європу.
Якщо люди не хочуть йти до Російської Федерації, це їх вибір. Вони хочуть розвиватися західним світом, вони вважають, що так правильніше. І я повністю на боці нашого суспільства. Ми прагнемо цього. І тому не можуть ці цінності, наші спільні цінності, захистити одна держава, одна європейська держава. Українці сьогодні сплачують найвищу ціну, гинуть наші військові. Але ми дуже розраховуємо, що це цінять високо наші партнери, включаючи Італію, розуміючи, ми сплачуємо найвищу ціну, розуміючи, що всі лідери розуміють і їх суспільства розуміють, що якщо Україна не витримає, Росія піде далі і точно нападе на країни НАТО. І хочу нагадати, що Італія одна з країн НАТО. І хочу всім нагадати, що якщо Росія нападе або окупує частину території тієї чи іншої держави НАТО, всім країнам НАТО прийдеться сплачувати високу ціну, найвищу – це відправляти свої війська.
Власне, щодо Італії. От коли ви говорите про те, що в Італії є пропутінці, ви колись таке говорили, про що саме, хто це, про що ви саме кажете?
Мені здається, що це на моїй прес-конференції було запитання про те, що є різні настрої. А в Італії хтось за те, щоб підтримувати Україну, є люди, які проти підтримки України. І я розумію, що в усіх суспільствах, це не стосується тільки Італії, в багатьох суспільствах є люди, які не підтримують Україну. І я думаю, що проблема в тому, що вони не відчувають, що таке Путін. Сьогодні не підтримувати Україну – це підтримувати Росію. І це так, тому що тільки цивілізований, об'єднаний світ може протистояти такому ворогу, який не поважає знов-таки всі ті права і свободи, які ми з вами розділяємо. І ось про кого я кажу. Але мені здається, що та частина суспільств тієї чи іншої держави, яка не підтримує Україну і підтримує Путіна тим самим, вона просто не відчуває на собі, що таке війна. Я хочу вас запитати, Бруно, на вашу думку, якщо би вчора в Одесі, коли був нанесений балістичний удар, а поруч зі мною стояв не прем'єр-міністр Греції, а прем'єр-міністр Італії, якщо б поруч зі мною стояла Джорджа Мелоні, Як ти вважаєш, що б сказала вона? Це перше. А друге, як ви вважаєте, що б сказало ваше суспільство? Що це, я впевнений, що Путін хвора людина, яка полює і навіть не розуміє, що вона робить, або не контролює свою армію, яка стріляє просто по цивільним людям, по дипломатам, по лідерам інших держав, або не контролює, або він хвора людина, яка це хоче і яка полює. І саме це його цікавить, просто вбивство. І мені цікаво, а що б та частина італійського суспільства, яка не підтримує, наприклад, Україну, а тим самим підтримуючи Путіна, що б вони сказали? Їм було все одно. Я впевнений, ні. Я впевнений, що питання в тому, що люди, деякі люди, знаходяться дуже далеко від війни. Це прекрасно, що ваші сім'ї, ваші домівки і ваші міста прекрасної Італії не прийшла війна зараз. І ми всі молимося, щоб війна не забирала життя інших людей, інших суспільств. Але почуйте нас. Ця людина прийшла до нас і стріляє по нас, і вбиває нас, і вона те саме буде робити на інших територіях. Він не задовільниться тим, що зараз в нього в Україні. Так ось мені цікаво, що би сказала ваша аудиторія, якщо б удари наносились по прем'єр-міністру Італії, яка була би в Одесі?
Ну, що б вони сказали? Мабуть, ті, хто проти підтримки України, вони б, однак, не змінили поглядів. А як ви думаєте, чи можуть змінитися долі війни, якби приїхала та зброя, яка вже була пообіцяна, і якби, наприклад, приїхали німецькі далекобійні ракети, про які багато говорилося? Ви обіцяли їх не використовувати на радянській території.
Ми обіцяли їх не використовувати на будь-якій території, окрім тимчасово окупованої України. У нас дефіцит і бракує різної амуніції, включаючи далекобійну. І, а вже ж, коли у тебе такий дефіцит, і наша мета – деокуповувати свої землі і закінчити війну. І маючи сильну зброю, іноді, ви знаєте, до використання деякої зброї може не дійти, тому що ті чи інші війська ворога, вони бояться, якщо ти використовуєш ту чи іншу зброю. Вони відходять.
Те, що ми зробили у Чорному морі, ось вам приклад. Як тільки ми зруйнували і змогли вибити з наших територіальних вод, вибити російський флот, як тільки вони почали втрачати свої кораблі, багато з цих кораблів вони відійшли в російські територіальні води. І це приклад. Такий самий приклад міг би змінити те, про що ви запитали, і хід на суходолі, хід війни на землі. Якщо у тебе є відповідна зброя і ти можеш відповісти російській армії, яка використовує далекобійну зброю по твоїх цивільних містах, наприклад, Херсон, вони стоять на іншому березі Дніпра, і їх далекобійність міцніше, ніж наша. Вони стріляють 20 кілометрів плюс артилерію, а у нас до 20 кілометрів артилерійський снаряд. І уявіть собі, якщо у тебе є далекобійна зброя, ти можеш їх вибити далі. І вони самі, як я вам сказав, вони люди недосвідчені, багато з них вони бояться. І вони, якщо би туди долітала наша зброя, вони би також відходили. Тому, відповідаючи на ваше запитання, чи може сучасна зброя, далекобійна зброя або відповідна російським системам зброя на озброєнні України, чи може вона змінити ход війни? Так, вона допоможе нам просуватися вперед.
Ви гадаєте, що заміна деяких генералів покращила ситуацію на полі бою?
Я в це вірю і дуже надіюсь, і це нормальна ситуація. Іде війна, і іноді треба робити кроки перезавантаження.
Чи думаєте ви, що Путін нападе і на Молдову також?
У них уже був цей план. І хочу нагадати всім, що ми від нашої розвідки передавали російський план, передавали Молдові. І таким чином ми ділилися з іншими нашими партнерами. Молдова була підготовлена до дій ДРГ Російської Федерації. Вони хотіли захопити владу в Молдові, хотіли зробити це дуже швидко. Ми, слава Богу, і я вдячний нашій розвідці, що вони так попрацювали непогано. Ми передали ці документи. Молдова підготовилась до того, що не дати можливість Росії зробити швидкий заколот проти діючої влади, те, що вони намагались зробити. Щодо військового наступу на Молдову, я вважаю, що це може бути однією з цілей Російської Федерації. Я вважаю, що в небезпеці знаходиться Молдова, Країни Балтії, а також Казахстан.
Ну, оскільки в Україні триває війна, чи будете ви відкладати вибори?
Для того, щоб провести вибори в військовий час в Україні, треба змінити відповідне законодавство. У військовий час не може проходити вибори. Це перше. Друга історія, тут треба підходити з великою повагою до військових, які в окопах, і треба надати їм можливості волевиявлення. І це дуже важливо, тому що це просто нечесно. Я про це говорив, коли люди, які захищають нашу землю, не мають можливості голосувати. І третє, зрозуміти, як будуть голосувати 7 мільйонів українців, які знаходяться за кордоном. Для цього потрібна окрема інфраструктура.
Пане президенте, я не можу не поставити вам це запитання про вашу родину, про вашу дружину Олену, про вашого сина Олександра, якому вже Олександра, який 20 років, і синові, якому 10 років. Як у них справи, як вони почуваються, що вони роблять?
Дуже дякую. Навчаються в Україні. Моя донька, вона студентка, а син навчається в школі. Ну, як всі діти, ви знаєте, у нас сьогодні освіта військова, вона така освіта воєнного часу. І як всі українці, вона гібридна, онлайн і офлайн. І іноді онлайн засідання, як би там не було, це гірше, ніж люди можуть спілкуватися і бачити своїх друзів. І це важливо мати такий соціум, особливо в студентські роки. Тому ось така комбінована система. Я їх бачу не дуже часто, на жаль. Вірю, що вони мене люблять і міцно обіймають, тому що люблять, а не тому, що ми рідко бачимось. І це великий позитив, і таке, ну, найдорожче, що у нас є з моєю дружиною, це наша сім'я. Да, дружину бачу частіше, вона допомагає мені, у неї є свої гуманітарні проекти частіше, тому що вона приходить до нас в офіс і працює тут. Ну, ось приблизно так. Ну, я думаю, що мої діти і моя сім'я знаходяться в таких самих умовах, як і всі діти українців, які знаходяться тут, в Україні. Ми ні на що не жаліємось, ми розуміємо, що ми робимо.
Пане президенте, от якщо чесно, звичайно, 2 роки війни, дуже багато страждань, багато трауру. Чи український народ ще так само рішучо настроєний боротися, як і у перший день великого вторгнення?
Це виживання наше.
Це виживання. Це ми розуміємо, що ми без цього не зможемо вижити, тому що сьогоднішньому голові Російської Федерації ніхто не вірить, ніхто не довіряє в Україні. Це тотальна недовіра, і тому ми розуміємо, що щоб вижити, нам треба боротися і бути міцними. А вже ж в будь-якому випадку ви знаєте, що ми ініціювали формулу миру, і ви знаєте, що ми будемо проводити перший саміт. Він обов'язково буде проведений, саміт миру. Ми зі свого боку, ми дуже хочемо, щоб війна закінчилась, але щоб разом з нами були гарантери цього миру, миру сталого, миру справедливого. Тому в Швейцарії ми проведемо перший інаугураційний саміт. Ми хочемо зараз і шукаємо правильну дату, щоб більшість країн світу залучити, щоб розробити той план, який ми запропонували, але розробити його більш ширшим і йти до справедливого сталого миру. Ми дуже, дуже зацікавлені в цьому. Ми хочемо, щоб війна закінчилась якомога швидше, щоб не страждав український народ, щоб не страждала Україна, щоб не вмирали наші діти, щоб всі повернулись додому і щоб війна була закінчена на нашій землі, не пішла далі в Європу. Ви думаєте, нам в Україні хочеться, щоб війна пішла в Молдову або в країни Балтії? Ні. Бо війна на європейському континенті – це війна в Європі і війна проти в Європі. І тим чи іншим чином всі будуть страждати, поки війна не закінчиться, де б вона не була.
Дуже дякуємо, пане президенте, і дякуємо за вашу боротьбу за демократію.
Дуже дякую вам. На все добре.